Якось взимку в ясний день лісом йшов дідусь старенький, а за ним слідом слід песик біг маленький.
Ох, і холодно сьогодні. Ой, холодно. Пора вже, мабуть, додому. Пішли, Рябко, пішли, будемо обідати дома. Пішли.
Тут мишка біжить, бачить рукавичку і каже.
Ось і хатка невеличка, хутряна ось рукавичка, в рукавиці буду жити.
Раптом жабка скрекотушка з-під ялиночки стрип-стрип.
По стежинці я стрибаю, я хатиночку шукаю, яке диво бачу я. Ква-ква-ква, це хатиночка буде моя. Хто хто в рукавиці живе?
Я мишка норушка. А ти хто?
Я жабка скрикотушка. Пусти мене.
Заходь.
Влізла жабка в рукавичку, стали вдвох у хатці жить. Раптом зайчик-побігайчик з-під ялиночки біжить.
Я зайчик пустобайчик, это вже відомо всім. Яке диво бачу я. Хто хто у рукавиці живе?
Я мишка норушка. Я жабка скрикотушка. А ти хто?
Я зайчик пустобайчик, пустіть мене.
Заходь.
Вліз і зайчик в рукавичку, стали разом у хатинці жить. Глянь поглянь, аж ось лисичка попід соснами біжить.
Я красуня незвичайна, шубка в мене золота, і немає ні в кого такого пишного хвоста. О, рукавичка. Хто хто в рукавички живе?
Я мишка норушка, я жабка скрикотушка, я зайчик пустобайчик. А ти хто?
Я лисичка, сестричка, впустіть мене.
Заходь!
Влізла й лисичка в рукавичку, у кутку вмостилась. Раптом сіре вовченя за кущів з'явилось.
Хто в рукавички живе?
Я мишка норушка, я жабка скрикотушка, я зайчик пустобайчик, я лисичка сестричка. А ти хто?
Я вовчик брат. Пустіть мене.
Заходь!
Ось стало в рукавичці їх ще більше. Рукавичка невеличка на снігу собі лежить, а з барлоги на дорогу вийшов заспаний ведмідь.
Що за зборище зібралось? Що за хата? Хто тут є? Хто підіймає сміх та галас? Зовсім спати не дає. Хто, хто, хто в рукавиці живе?
Я мишка норушка. Я жабка скрикотушка. Я зайчик побігайчик. Я лисичка сестричка. А я вовчик братик. За... Заходь!
Рукавичка невеличка подружила всіх звірят. Я такий радий, що вона дарма не лежала, а усіх вас зігрівала.
Вітерець веселий грає, кожна мить нас надихає, світ такий яскравий, милий, кожен день такий щасливий. Тра-ла-ла, давай співати, тра-ла-ла, і дружно грати, разом весело танцюємо. День захисту дітей святкуємо. Геть усі сумні думки, ми щасливі малюки, нас чекають ігри, сміх, вистачить забав на всіх. Тра-ла-ла, давай співати, тра-ла-ла, і дружно грати, разом весело танцюємо. День захисту дітей святкуємо.